Блять, ну, короче, бабки есть, можно поесть. Всім привіт, друзі! В цьому відео я, як завжди, продемонструю вам свою стратегію торгівлі по технічному аналізу, покажу хід своїх думок, покажу все від А до Я, починаючи від точки входу, завершуючи точкою виходу з нашої угоди. Також поясню час експірації і суть самого аналізу, тобто як та виходячи з чого я заходжу в ту або іншу угоду. Буде точно цікаво. А в доданок я впевнений, що після перегляду цього відеоролику ти одразу зможеш зробити свою першу угоду по технічному аналізу, котра зайде в прибутковий результат. Проте перед початком відео я би одразу тобі порекомендував не підписуватися ні в якому разі на мій телеграм-канал, адже ж в ньому я демонструю навчання в трейдингу, тобто показую від А до Я, знову ж таки, як ви можете торгувати та заробляти кошти на трейдингу. Демонструю, окрім навчальних матеріалів, також свій лайфстайл і, що дуже важливо, показую відгуки інших учасників. А також саме в телеграмі є торгові сесії, по котрим точно торгувати не варто, адже ж там ми заробляємо кошти і кошти доволі непогані. І плюсом, так, скажу вам на заміточку, необмежену кількість сигналів щодня. Тому, думаю, тобі точно не варто підписуватися на мій телеграм-канал. Посилання на нього в описі я не залишу. Повертаючись до торгівлі, зараз у нас 22:13 за київським часом, це свідчить про те, що зараз вже вимкнені всі валютні пари, і торгувати ми будемо саме по OTC, тобто, точніше, стокових котирувань зараз вже у нас немає і лишаються тільки внебіржові. Всі ви знаєте, що внебіржові котирування – це не котирування, котрі беруться на абум, аби як. Це дуже-дуже поширений міф, але насправді це ті самі котирування стоку, котрі працюють у нас в денний час з понеділка по п'ятницю, тобто в будні дні. Проте просто брокер бере, записує певний момент в минулому і далі цей відрізок ретранслює в майбутньому. Тобто буквально ми торгуємо на тих самих стокових котируваннях, на котрих ми вже звикли з вами торгувати без примітки OTC, просто вони ретранслюються нам в теперішньому часі, коли вони були записані в певний момент в минулому. Відповідно, можемо зрозуміти, що технічний аналіз максимально ідеально може відпрацьовувати навіть на таких валютних парах. Щодо налаштування графіка, це в першу чергу змінюємо наш час таймфрейму. Ставлю я його 30 секундним, після чого додаю один єдиний індикатор, індикатор RSI. Ось таке налаштування я в ньому виставляю, закриваю це віконечко і трошки його розширюю. Після чого ми одразу можемо приступити до аналітики. Угоду я шукаю максимально простим методом, це просто скролю валютні пари, та якщо десь я буду бачити якусь ситуацію, котра буде мені до вподоби, то по ній я, скоріш за все, з дуже великою ймовірністю увійду. Тут доволі цікава ситуація по валютній парі USD/CAD. Я би тут, якщо чесно, відкрився десь на 1 хвилину 30 секунд донизу у низхідному напрямі. І все це діло я вам поясню. А вже ж поясню, тому що я все демонструю максимально детально. Дивіться, друзі, що ми тут з вами бачимо. Ми можемо вам побачити чіткий низхідний тренд, тобто, починаючи з ось даного моменту, ми з вами стрімко рухаємося вгору і постійно спадаємо. Відповідно, з вами можемо подивитися на графіки з Розуміти, що який би рух у нас зараз не був, він, скоріш за все, буде призводити до того, що ми будемо продовжувати рухатися у низхідному напрямі. Так, іноді у нас є ось такі невеличкі імпульси, від котрих ми з вами відштовхуємося і даємо, відповідно, рухи вгору. Проте в загальному ми з вами чітко бачимо, що ми з вами спадаємо і рухаємося у низхідному напрямі. Індикатор RSI знаходиться у нас плюс-мінус по центру, що свідчить про те і грає зараз конкретно в цій ситуації нам на руку, оскільки ось тут у нас є простір, до котрого ми можемо з вами рухатися, і відповідно, якщо у нас є ще простір знизу, донизу ми з вами спокійно можемо йти. Ось. Тому тут мій аналіз є максимально простим, максимально примітивним. Це просто ми з вами бачимо максимально зрозумілу ситуацію, бачимо максимально чіткий явний низхідний рух, і на цьому трендовому, що дуже важливо, трендовому низхідному русі ми заходимо донизу. Тобто просто, да, низхідний тренд, бачимо це, заходимо. Все, що нам треба в такій ситуації, це зловити імпульс, тобто звідси ми дуже сильно пішли вгору, відповідно вже пішли трошки вище, і зараз маємо проливатися. Якраз таки ловимо такий момент, коли ми знаходимося вище, ніж зазвичай, і знову ж таки з цієї точки входу відкриваємося. Вуаля, фіксує максимально гарний профіт по першій угоді, котра вже максимально топово відкриває цей відеоролик. Далі валютна пара USD/JPY, я також відкриюся на хвилинку 30 секунд. Зараз мені цей час експірації тут подобається, якщо не забуду, поясню. Але зараз давайте я вам покажу аналіз до даної угоди. В першочергово відокремлюю рівень супротиву, котрий знаходиться вище нашого графіку, і далі беру знову ж таки інструмент і відокремлюю за допомогою лінії тренду рівень підтримки, від котрого ми з вами маємо відштовхуватися. Давайте навіть не трендовою лінією, а паралельним каналом це все діло зазначу, щоб вам було максимально гарно все зрозуміло. Тому що я хочу, реально хочу, друзі, щоб кожен з вас мав змогу заробляти кошти на трейдингу. І не для того, щоб комусь дати можливість конкретно заробити, да? Ну, типу, мені ж реально байдуже, є у вас кошти, немає у вас коштів, заробляєте ви чи ні. Просто для того, щоб, ну, чесно кажу, зростала моя медійка, тому що, якщо я тобі допоможу зараз, то ти будеш мене дивитися, ти будеш зі мною торгувати, ти будеш довіряти мені, і тому якраз таки для цього також по дуже-дуже великій, скажімо, частині, да, я роблю подібні відеоролики. Ну, не дуже виразився, але я думаю, ви мене зрозуміли. Ось. Але давайте повернемося до аналізу. По-перше, я зараз зроблю перекриття, одразу інвестую подвійну суму 2х до попередньої і демонструю вам, що я тут бачу. Перше, як я сказав до цього, рівень супротиву, від нього ми з вами відбивалися. Але я думаю, що зараз ми не будемо цього тренду притримуватися. Тому я малюю ось тут ось такий рівень підтримки, від котрого з вами ми маємо відбиватися вже тут. І чому, я вам поясню. Дивіться, ми маємо пробивати ось цю зону, тобто пробивати даний рівень супротиву і рухатися вгору, оскільки тут ми формуємо з вами максимально поширену фігуру, як таку, як висхідний трикутник. Коли ми з вами бачимо на графіку висхідний трикутник, як бачите, ми буквально в формі трикутника одразу можемо впевнено відкривати угоду у висхідному напрямі. Тому тут сугубо за висхідним трикутником заходимо вгору. Також можемо переглянути індикатор RSI, котрий знаходиться по центру, і в принципі ось тут знову ж таки є потенціал на висхідний рух, але як не крути, нам одного висхідного трикутника достатньо, котрий каже нам про те, що зараз ми маємо пробивати наш рівень супротиву і рухатися далі, далі і далі вгору, вгору і вгору. Ось, як ви бачите, максимально гарно відпрацьовуємо, хоч і перша угода закрилася в мінусовий результат. Ми просто інвестуємо суму 2х і максимально, вообще взагалі без проблем перекриваємося. Час експірації 1 хвилинка 30, Був взят здебільшого по чуєчці, але я подивився, бачите, і можна, подивившись на графік, зрозуміти, що в принципі нам його було завжди достатньо, якщо враховувати попередні відпрацювання. Вуаля, фіксуємо максимально приємний профіт, ось він перед вами, результат Profit and Loss, фіксуємо ці кошти і рухаємося далі на третю валютну пару. Доволі ризикова угода, проте по євро AUD, я думаю, тут ми зайдемо з вами вже на 2 хвилинки, відкриємося просто донизу і заберемо без гемору, дуже на це сподіваюся, максимально приємний прибутковий результат. Дивіться, по-перше, відокремлюю рівень супротиву, котрий зараз ми формуємо. Дивіться, ось тут у нас було формування, далі було підтвердження. Тобто тут ми його точніше формували, зараз ми його підтверджуємо. Якщо ми його підтвердимо, відповідно ми підіб'ємося донизу у низхідному напрямі та зафіксуємо прибутковий результат по даній угоді. Проте, друзі, що дуже важливо, окрім цього, ми з вами бачимо чіткий низхідний тренд. Я же не можу заходити в одну угоду, просто відштовхуючись від того, що я бачу якийсь там рівень супротиву конкретно тут, коли він навіть не підтверджений. Я бачу чітку ситуацію, я бачу чітку структуру графіку, що ми з вами стабільно рухаємося донизу. Тобто можемо подивитися, що останнім часом дуже-дуже довго, дуже-дуже давно ми з вами просто звідси, та навіть звідси, та навіть звідси просто спадаємо, спадаємо без кінця. І після кожного невеликого висхідного руху, невеликого імпульсу, ми все одно даємо результат у низхідному напрямі. Тому прямо зараз я відкриваю угоду перекриття і очікую, що ми маємо по ній забирати прибутковий результат. Я просто бачу, що ось тут, скоріше за все, вже буде мінус, тому що пішли ще сильно вище. І тому я трошечки ризикую, але беру і роблю це максимально обдумано та відкриваю ще одну угоду донизу сумою X2, щоб забрати втрачений цій угоді і заробити кошти ще раз. Ось. Тобто, підсумуємо, загальна картина, що ми з вами маємо рівень супротиву, маємо з вами чіткий низхідний рух, та і ще, да, давайте це сюди теж впихнемо в доданок індикатора RSI, котрий знаходиться доволі високо по графіку, майже відмітки 70%, ось, і відповідно, виходячи з всієї вище оговореної, скажімо, інформації, ми з вами маємо рухатися донизу. Давайте подивимося, як ми відпрацюємо по цим вже трьом окремо відкритим угодам. На жаль, ми отримуємо мінус по даній угоді, проте я максимально, якщо чесно, друзі, впевнений в валютній парі євро AUD, тому я відкрию ще раз на перекриття на 2 хвилинки донизу. Тобто я зараз інвестую знову ж таки подвійну суму, я можу собі це дозволити, це відповідає моєму money менеджменту, і я відкриваюся донизу. Чесно, друзі, реально, тут просто максимально зрозуміла ситуація відносно того, що ми з вами маємо чіткий, реально максимально чіткий низхідний рух. І я дуже сильно вірю в те, що ми зараз будемо продовжити рух донизу. Також ось тут можна відокремити те, що є потенціал формування рівня супротиву, оскільки ось тут ми з вами його в перший раз сформували, і далі нам треба його підтвердити, тоді буде формування відповідно підтверджено, та він буде мати вагомість на графіку. І ще це якраз таки також надає мені впевненості в тому, що маємо рухатися донизу. Ось. Ну і плюсом, друзі, індикатор RSI, котрий знаходиться також дуже високо, вже вище даної червоної лінії, що каже нам про те, що так, реально дуже-дуже велика ймовірність того, що ми не будемо з вами спадати.
Сука, не подъебуй. Не подъебуй, блядь. Пізда. Мінус, блядь, мінус, окей. Як ви знаєте, максимум собі дозволити я можу 4 перекриття. Зараз я відкрив першу угоду, далі після неї я одразу відкрив перше перекриття. Зараз я програв на, друзі, другому перекритті. І тільки зараз я можу зробити та дозволити просто зробити собі третє. Блін, повністю згоден, повністю розумію, що ситуація не найкраща, але ми з вами вже почали відпрацьовувати. Тому я не бачу сенсу зараз ходити по цій валютній парі, поки ми знову ж таки рухаємося донизу вже з ось цього моменту. Я краще її зміню. І зараз перекриттям, відповідно на суму двох угод по 24 тисячі гривень, я зайду ще раз донизу, де вже я маю відпрацювати. Наприклад, той самий NZD чи ХП. Дуже подобається мені ситуація, треба відкритися на менше час експірації. Чесно, хочу 10 секундочок додати, просто тут мені, ну, ай-яй-яй, бачите, і ТВХ ще, сука, хуйова, ладно, окей. Ось, але хочу 10 секундочок все-таки додати, задля того, щоб просто, ну, чуєчка у мене така чуєчка, що ці 10 секундочок можуть заробляти. Поки давайте продемонструю вам аналіз, він максимально простий. Беремо ось таку у нас фігурочку, беремо паралельний канал і просто очікуємо низхідного результату. Тобто, дивіться, ми з вами відбиваємося від даного каналу, від даного рівня супротиву, який він виступає ним зараз в даному часі. І відповідно ми з вами маємо відпрацьовувати тут донизу у низхідному напрямі, тому що тут у нас було формування, далі ми його підтвердили, далі відпрацювали перший раз, відпрацювали другий раз. Ну, це все можна рахувати за одне велике відпрацювання. І далі зараз маємо відпрацьовувати третій раз. Тобто можемо з вами подивитися та зрозуміти, що так, реально ми тут маємо відпрацьовувати. Плюс індикатор RSI знаходиться дуже низько, але він знаходиться не так низько, як би нам давало протиріччя до нашої угоди. Тобто, поясню, якщо б ми знаходилися з вами відповідно, да, наприклад, ось тут, то тоді це просто нижче, це прямо. Наприклад, ось тут, то тоді б ми з вами не мали взагалі ніяких підстав заходити в дану угоду. Так, ми знаходимося з вами по центру, у нас є простір рухатися донизу, і відповідно ми з вами можемо відкривати дану угоду. Якщо у нас є простір знизу, і ми відкриваємо угоду донизу, то без проблем можемо відкриватися. Якщо простіру знизу немає, в тому сенсу, в принципі, здебільшого, знову ж таки, у 99% ситуації ніякого немає. Але зараз ми з вами фіксуємо максимально приємний профіт, NZD дві угоди і два прибуткових результати. Ну як, одна угода по факту, я просто розбив її на дві окремі.
2,000 years later.
Блять, ну, короче, бабки есть, можна поесть. Що, друзі, в принципі, непоганий профіт, плюс 16 тисяч за ось таку невеличку, реально недовгу торгівлю, як на мене, гарний результат. Зараз на цьому завершуємо. Всім дякую, друзі, за перегляд. Всім дякую за те, що не підписувалися на мій телеграм-канал. Я так і буду продовжувати надалі знімати ролики на YouTube, вони будуть не залітати, і підписки, відповідно, я отримувати від вас не буду. Але, знову ж таки, ну, якщо вам цікаво, якщо вам треба, ви знаєте, що посилання все-таки, якщо вже без приколів, буде в описі, тому кому кайф, можете підписатися, там будете отримувати масу корисної інформації. Бля, чесно, заїбався вже його піарити, ото вам Розповідати, що ось у мене в телеграм-каналі є то, у мене в телеграм-каналі є то. Ну окей, ну кому воно треба, я думаю, він вже прийшов в нього. Тому, коротше, зайвий раз нагадувати про це не буду, просто лінк в описі лишу, все. Переходиш, забираєш свої навчання, сигнал, так далі, так далі і тому подібне. Якщо тобі треба, ти це забереш самостійно. Всім ще раз дякую за перегляд, всім всього найкращого, великих прибутків, таких як у мене, наприклад. Всім до побачення.